Я хотіла сьогодні, щоб ми з вами закріпили тему гомотетія та її зв'язок з темою подібність. Взагалі, сьогодні ми будемо розв'язувати задачі, які стосуються саме аспекта подібності. Ну, по-перше, значить, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 7.03.24. Класна робота. Тема уроку в нас гомотетія. Зв'язок з подібністю. Ну, я нагадаю, що гомотетія – це ще один вид перетворень, який ми вивчаємо в 9 класі. Але при цьому виді перетворень в нас фігура змінюється. Тобто вона не перетворюється на рівну її фігуру, а вона перетворюється на подібну фігуру. Ну, наприклад, для того, щоб у нас задати таке перетворення як гомотетія, треба задати центр гомотетії, це я нагадую, можете не писати, якщо ви це записували на минулому уроці гомотетії. Якщо в нас є якась точка, щоб отримати її образ, треба ще задати коефіцієнт гомотетії. Коефіцієнт гомотетії. Ну, наприклад, я візьму конкретний приклад. Нехай К буде дорівнювати двійці. Так ось, щоб отримати образ точки А, треба побудувати два вектори. Перший вектор ОА, а другий вектор ОА1. Причому зв'язок між точкою О і точкою А1, А і А1 такий. Вектор ОА1 повинен дорівнювати коефіцієнту гомотетії, помноженому на вектор ОА. Тобто можна сказати так, вектор ОА1 в два рази довший за вектор ОА. Так як він, коефіцієнт гомотетії додатній, то в той самий бік просто в два рази довше. Відкладаємо вектор і отримаємо точку А1. Ну і так з усіма точками фігури. Я показувала на минулому уроці, що ми отримаємо фігуру, яка подібна до даної. Взагалі в нас є така теорема. Якщо дві фігури подібні, то вони гомотетичні і коефіцієнт співпадає, Оля, вимикаємо звук, з коефіцієнтом гомотетії. Тобто, якщо у вас F1, фігура F1 подібна до фігури F2 з коефіцієнтом подібності К, то площі цих фігур відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. Цієї властивості ми в минулому році не знали. А це дуже важлива властивість, її досить часто дають і на ЗНО теж. А хотіла нагадати те, що ми в минулому році вивчали, коли вивчали тему подібність. Тобто, якщо дві фігури подібні, то периметри цих фігур відносяться як просто коефіцієнт подібності, а площа як квадрат коефіцієнта подібності. Що ще я повинна була зазначити? Що, наприклад, якщо в нас два многокутника правильні, будь-які правильні многокутники подібні один одному, тобто будь-який рівносторонній трикутник подібен до будь-якого рівностороннього трикутника. Будь-який квадрат подібен до квадрату, будь-який правильний п'ятикутник подібен до правильного п'ятикутника. Ось це ми теж можемо використовувати. А тепер дивіться, де ми це будемо використовувати. Візьмемо сходинки, <clears throat> будемо розв'язувати з першого варіанту наступні номери. Номер 334, 335, 340. Ну, а потім повернемося ще до задачі, яка пов'язана саме з означенням гомотетії. Номер 328 зробимо. І так, почнемо ми з номера 334. Читаємо умову. Площа двох квадратів відноситься як 2 до 5. Ну, в принципі, можна намалювати два квадрати, один меншого розміру, другий більшого. Ось їх площі відносяться як 2 до 5. Давайте перший квадрат А, Б, С, Д позначимо літери, а другий А1, Б1, С1, Д1. І запишемо в умові, ну, по-перше, що це квадрати А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 тире квадрати. Так, що ще відомо? Що їх площі відносяться як 2 до 5. S, А, Б, С, Д, відноситься до S А1, Б1, С1, Д1 як 2 до 5. Сторона більшого квадрата дорівнює 8. А1, Б1 8 сантиметрів. І нам треба знайти сторону меншого квадрату. АБ знак питання. І так, розв'язання. Дивіться, ми знаємо, що два квадрати – це два правильні многокутники, тому вони будуть між собою подібні. А ми знаємо, що коефіцієнт подібності – це відношення відповідних сторін. Да? Тому, ну, по-перше, давайте зазначимо, що АБЦД подібен до А1, Б1, С1, Д1. І зверху над значком подібності напишемо таку літеру К. Да? Чому дорівнює цей коефіцієнт подібності К? Відношенню АБ до А1, Б1. А тепер нам дали, що за умовою площі їх відноситься як 2 до 5. Що це дає? Ми знаємо, що за властивістю подібних фігур, площі цих фігур S, A, B, C, D відноситься до S, А1, Б1, С1, Д1 як квадрат коефіцієнта подібності, а за умовою це 2 п'ятих. Тому скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює цей коефіцієнт подібності? Якщо k квадрат – це 2 п'ятих, чому дорівнює k?
Корінь із двох поділити на корінь з 5.
Корінь із 5. Так, можна написати корінь з 2 п'ятих, а можна так, як Даша сказала, корінь з 2 поділити на корінь із 5. Так, а тепер дивіться, ми знаємо вже, чому дорівнює цей коефіцієнт k. Можемо в цю рівність підставити. Корінь з 2 поділити на корінь із 5 дорівнює. Ми шукаємо АБ, а ось А1, Б1 нам відомо. І з цього, бачите, в нас ми отримали пропорцію. Як знайти невідомий член пропорції? Давайте та ж сама Даша мені скаже, криво пише.
От напроти АБ, те, що напроти невідомого члена пропорції, воно йде в знаменник, так?
Знаменник. Тоді буде корінь із 5, а в чисельнику буде корінь з 2 помножити на 8.
Тут буде 8. Так, ну і все, більш тут нічого скоротити не можна.
А.
Навіть якщо позбавитись від ірраціональності в знаменнику, нас це сильно не буде виручати, бо тут нічого скорочувати теж не буде. Все, ось ми відповіли на наше запитання. Добре, ну це така була дуже простенька задача. Відповідь, ну, відповідь така не дуже красива, але таке теж буває. Так, чи є запитання до цієї задачі? Добре, номер 335.
Ні.
Дивіться. Периметри подібних многокутників, тобто невідомо, що це за многокутники, відносяться як 3 до 8. А ми знаємо, що периметри подібних фігур відносяться як коефіцієнт подібності. А різниця їх площ 385. Знайдіть площі многокутників. І так, я стираю. Наступний номер – це номер 335. Чи є тут сенс малювати креслення? Ні, бо я не знаю, що це за фігури. Тому давайте просто напишемо, що якась одна фігура подібна до іншої фігури з коефіцієнтом подібності К. Периметри цих фігур, периметр фігури F1, многокутника F1, відноситься до периметра фігури F2 як 3 до 8. А різниця їх площ 385. Ну, зрозуміло, що друга фігура більша, бо тут більше число, так? Тому площа фігури F2 відняти площу фігури F1, це в нас буде 385. І знайти треба площі многокутників, тобто знайти SF1 і SF2. Цю задачу можна розв'язати не одним способом, а декількома. А ми це зробимо ось як. Дивіться. Ну, по-перше, навіщо нам дали відношення периметрів? Що ми знаємо? Що за властивістю подібних фігур, запишемо це, за властивістю подібних фігур Периметри фігур відносяться як коефіцієнт подібності, а з цього випливає, що цей коефіцієнт подібності 3 восьмих. А площі подібних фігур відносяться як квадрат коефіцієнта подібності, і тоді це буде 3 восьмих в квадраті, і це буде 9 64. Тобто ми вже знаємо, як відносяться наші площі. А ще ми знаємо їх різницю. Так ось це натяк на те, що треба розв'язати це завдання через рівняння. Якщо я меншу площу S фігури 1 позначу за х сантиметрів квадратних, тоді, так як їх різниця 385 там сантиметрів квадратних, я не записала, тоді площа другої фігури буде настільки ж більша. S фігури F2 буде х плюс 385 сантиметрів квадратних. А тепер давайте підставимо, що ми отримаємо. Х поділити на х плюс 385 дорівнює 9 поділити на 64. Куди я підставила? Ось сюди, бачите? Це я виразила через х, це теж, а це нам ми отримали в результаті дослідження. І ось ми отримали таке рівняння, яке ми називаємо пропорцією. От дивіться, тут у нас ікси і знизу, і зверху. Як ми розв'язуємо таку пропорцію? Крест-накрест. Так, Софія Боделан мені скаже, що буде, якщо ми ось так перемножаємо. Сонечко, що буде?
Это будет 64х
Угу.
равно 9х плюс
Ну, і 9 треба помножити на 385, так? Зараз перемножимо. Так, тепер переносимо 9 іксів в той бік. Давайте спочатку перемножимо 385 множимо на 9. Буде 3465. А 9 іксів переносимо туди. Що ми отримаємо? 64 ікси мінус 9 іксів дорівнює 3465. Скільки це буде? 64 мінус 9.
Соня.
55х равно 300, 3465.
І знаходимо х як невідомий множник. Що ми для цього робимо?
3465 поделить на 55.
Так, ділимо, і це буде 63. Тому в мене немає місця нижче писати, я буду збоку, а ви пишіть нижче. Тому що це ми знайшли? Площу фігури F1. Це буде 63 см квадратних, а площа фігури F2 треба до 63 додати 385. І теж Софія мені буде говорити, що вона отримує. І так, 63 плюс 385.
Это будет 448.
448 сантиметрів квадратних. І відповідь пишемо. І так, чекаю ваші запитання. Якщо їх немає, тоді давайте візьмемо ще один номер. Можна стирати?
Так.
Стираю. Це номер 340. Продовження бічних сторін А, Б, С, Д трапеції А, Б, С, Д перетинаються в точці Е. Тобто у вас є трапеція. Якщо вам сказано, що продовження бічних сторін перетинаються в деякій точці, пам'ятаєте, у нас такий малюнок схожий, я казала, на вігвам буде. Да? Ось наша трапеція. А, Б, С, Д. І так, продовження бічних сторін перетинаються в точці Е. Так, що нам відомо? Що АД відноситься до БЦ як 7 до 5, а площа трикутника АЕД великого дорівнює 98. А знайти треба площу трапеції. Запишемо умову і подумаємо, при чому тут та тема, яку ми зараз з вами вивчаємо. І так, по-перше, нам дали, що ABCD – це в нас трапеція. Коли в нас описується трапеція, пишеться, які сторони паралельні. АД паралельно БЦ. Потім бічні сторони АБ перетинає ДС в точці Е.
Так, що ще відомо? АД відноситься до Б, це як 7 до 5. АД відноситься до БЦ як 7 до 5. Площа трикутника АЕД 98 сантиметрів квадратних. А знайти треба площу трапеції. Знайти САБЦД. Так, допишіть. Ну, а я хочу подивитися, хто в нас присутній. Ну, так. Для батьків скину скріншот, бо знов не всі присутні. 22 учня, у нас більше. Так, дописуйте. Чекаю ваші ідеї. Немає ідей? Ну, давайте так міркувати. Згадаємо восьмий клас. Пам'ятаєте, я казала вам, що одна з базових задач на подібність наступна. Ми, якщо маємо трапецію і в ній продовжити сторони, то ми отримаємо два подібних трикутника. Які трикутники будуть подібні? А є Д і Б є С. Чому вони подібні? Ну, по-перше, в них кут є спільний, а кут Б і кут А рівні як відповідні при паралельних прямих. У нас є така ознака подібності за двома кутами. І якщо в нас ці два трикутника подібні, то їх площі відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. А чому дорівнює коефіцієнт подібності? Відношенню відповідних сторін. А воно в нас є. А, де відноситься до Б, це як 7 до 5, тобто це і є наш коефіцієнт подібності. Тому ми, знаючи площу великого трикутника, зможемо знайти площу маленького. А площу трапеції можна знайти як різницю площі більшого трикутника і маленького. Ось ми задачу і розв'яжемо. Але спочатку треба довести подібність. І так, що ми пишемо? Розглянемо. Трикутник АЕД і трикутник БЕЦ.
Що ми в них бачимо? Кут Є спільний. Насті Желонкіної немає? Кут ЕБЦ дорівнює куту ЕАД. Немає, так? Як відповідні при БЦ паралельному АД. Ось ми вказали з вами два кута, тому ці трикутники подібні. Трикутник АЕД подібен до трикутника БЕЦ. Коефіцієнтом подібності К пишемо за якою ознакою? За двома кутами. За двома кутами. А з цього що випливає? Що площа цих фігур САЕД відноситься до СБЕЦ як квадрат коефіцієнта подібності. Коефіцієнт подібності дорівнює відношенню АД до БЦ, бо це відповідні сторони, а це за умовою 7 п'ятих. А тому площі відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. Це буде 49 25. А тепер просто підставимо все, що нам відомо. Площа АЕД нам відома за умовою, це 98. Площа БЕЦ нам невідома, так і напишемо. Це буде 49 25. З цього ми можемо виразити площу БЕЦ. 98 помножимо на 25 і поділимо на 49. 98 скорочується 49, це буде двічка. Тому площа БЕЦ це буде 50. 50 в дужках пишемо сантиметрів квадратних. Але нам не ця площа потрібна, а площа трапеції. Але площа трапеції – це різниця. Площа АБЦД дорівнює різниці площі трикутника АЕД і площі БЕЦ. І тому це буде 98 відняти 50, це буде 48 сантиметрів квадратних. Відповідь 48 сантиметрів квадратних. Так, добре, дивіться. Я думаю, що ми не встигнемо ще щось розв'язати, бо в нас залишилося дуже мало часу. Тому ви берете в якості домашнього завдання сходинки, другий варіант, номери 331, 334, 335 і 340. І так, це буде вашим домашнім на вівторок. Але я хотіла відразу попередити, що у вівторок у нас буде відкритий урок, на який ми там запрошуємо і вчителів інших класів, і дітей маленьких, який буде присвячений золотому перерізу. Про це детальніше буду говорити завтра і писати в групі. Так, Софія Бодалан отримує 10. Все тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.